Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми поговоримо з вами про ситуацію на Запорізькому напрямку. Але перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до огляду подій на лінії бойового зіткнення на цьому відтинку фронту, я хотів би зосередити вашу увагу на розвідувальному огляді Британського міністерства оборони за 16 жовтня поточного року. Зокрема, у цьому огляді повідомляється, що ПВК «Редут» набирає найманців під виглядом добровольців, у тому числі колишніх вагнерівців. За даними британської сторони, групу контролює і фінансує головне розвідувальне управління Генштабу Збройних сил Російської Федерації ГРУ. Варто говорити про те, що наразі, за інформацією британської сторони, вербування найманців до так званих добровольчих підрозділів допомагає Росії уникнути подальшої мобілізації, яка є непопулярною в РФ. Чому я так подробицях зупиняюся на даних огляду британської розвідки? Тому що вона дублює фактично слово в слово повідомлення аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа» щодо діяльності ПВК «Редут» і, зокрема, Андрія Трошева, який ще до недавнього очолював, був одним з керівників ПВК «Вагнер». Я нагадаю, у попередніх відео ми з вами розглянули ситуацію з переведенням Трошева у підпорядкування Міністерства оборони, його зустрічі з російським диктатором і відповідне розпорядження, яке отримав Трошев щодо формування так званих добровольчих підрозділів. Себто мовиться про те, що за тиждень після оприлюднення інформації аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа» британська розвідка підтвердила у повному обсязі викладену нами інформацію. Це не може не тішити. Відповідно, це свідчить про рівень достовірності інформації, яку я оприлюднюю. Варто відзначити, що це не перший випадок, коли і британські, і американські розвідки підтверджують інформацію аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Менше з тим, перейдемо безпосередньо до мапи бойових дій у Запорізькій області. І там є про що поговорити. Але почнемо ми з вами, власне, з кадрових змін керівництва 58-ї армії Збройних сил Російської Федерації, яка і відповідає за так званий Токмацький напрямок у Запорізькій області. Варто говорити про те, що 3 місяці тому з'явилася інформація про відставку командуюча 58-ї армії Івана Попова. Тоді російські ЗМІ повідомляли про те, що Іван Попов у різкій формі заявив представникам Генштабу Збройних сил Російської Федерації, зокрема Герасимову, про те, що на Запорізькому напрямку у російських окупантів великі проблеми: а. з ротацією особового складу, б. чисельні втрати особового складу унаслідок успішного характеру нанесення вогневих уражень з боку Збройних сил України, в тому числі з використанням касетних боєприпасів, і в. це головне, успішний характер контрбатарейної боротьби української сторони. Оця сукупність даних, яка була озвучена Іваном Поповим, більш відомим російським військовим на псевдо Спартак, і спричинила певні кадрові зміни. Власне, інтерв'ю Івана Попова потім з'явилося в соціальній мережі, і першоджерелом походження цієї інформації називають депутата Держдуми Російської Федерації Гурульова. Виник тоді певний конфлікт між Гурульовим і Міністерством оборони Російської Федерації, яка звинувачувала останнього у безпосередньо витоку інформації, яка, на думку Міністерства оборони Російської Федерації, дискредитує вище військове керівництво країни-окупанта. Менше з тим, здавалося би, на місце Івана Попова прийшов новий амбітний генерал-лейтенант Лямін Денис Ігоревич. І ситуація мала би зрушити з місця. В моменті покращення тактичних позицій окупаційної армії, відповідно нівелювання подальшого просування Збройних сил України на Токмацькому і не тільки Токмацькому напрямку. Варто сказати декілька слів про Ляміна Дениса Ігоревича. Чому я так подробицях зупиняюся на його персоналі? Власне, мовиться про те, що для російської армії це занадто молодий генерал-лейтенант, 44 роки. Він народився 19 травня 79 року в місті Слуцьк Білоруської СРСР тоді ще. У 2001-му закінчив Челябінське танкове училище і, відповідно, був залишений для проходження подальшої служби в військовій частині Чебаркулі, ну, яка базується фактично в тому ж Челябінську. Але давайте говорити про те, що вже в 2015-2016 році Ляміна призначають командиром 201-ї військової бази в Таджикистані. Це серйозний був вже кар'єрний ріст тодішнього полковника. Нам він більш цікавий тим, що, власне, з 19 по 20 рік він є начштабом 58-ї армії.
яку, власне, він і очолював до останнього часу. І пізніше він очолив 22-й корпус Чорноморського флота в Криму, з яким і зайшов, власне, на територію України. Варто говорити про те, що українська прокуратура саме Ляміну ще в травні 22-го року висунула відповідні підозри щодо посягань на територіальну цілісність нашої країни. Здавалося б, молодий амбітний генерал, але буквально днями в російських пабліках з'являється інформація про те, що відповідно генерал-лейтенанта Ляміна Дениса Ігоровича усунули з посади і перевели в Центральний військовий округ начальником штаба. Досить показово. Навіть 3 місяців Лямін не зміг утриматися на посаді очільника 58-ї армії. А це показово, товариство. Це свідчить про те, що ситуація на Запорізькому напрямку абсолютно не контролюється російськими військами. Більше того, подібні кадрові ротації вищого командного складу абсолютно не додають плюсів російській стороні. Більше того, вони свідчать про те, що є певна дезорганізація. І, відповідно, російський генштаб змушений реагувати на зовнішні виклики. А зовнішні виклики – це успішне просування Збройних сил України, не зважаючи на багатоешелонований характер оборони російських окупаційних військ. Це є прямим свідченням того, що український контрнаступ успішно продовжується, ба більше того, я ще раз підкреслю, не зважаючи на всі зусилля російської армії і відповідна риторику в західних ЗМІ про те, що український наступ він вже захлинувся. Наразі інформація щодо переведення Ляміна на посаду начальника штабу Центрального військового округу, вона перевіряється. Але менше з тим, якщо ця інформація буде підтверджена, ще раз підкреслю, то це наочне свідчення того, що, власне, Лямін, якого називають людиною Герасимова, фактично не впорався з ситуацією, не зміг, власне, вирішити ані кадрових, ані, відповідно, організаційних питань в моменті протидії українському контрнаступу. Але чому я й згадав Ляміна, власне? Бо свого часу, а саме 21 вересня, з'явилася інформація з посиланням на блогера Бутусова про те, що Збройними силами України нанесено удар по місцях розташування командно-штабного пункту 58-ї загальновійськової армії окупантів, який був розташований в місті Мелітополь. Зокрема, мовилося про те, що удар був нанесений по моторному заводу.
І далі, власне, пряма мова Бутусова. Окупанти облаштували штаб на моторному заводі у тимчасово захопленому Мелітополі. Службою безпеки було виявлено місце розташування, і інформація була передана ЗСУ, і потім вони разом відпрацювали по цілі. За повідомленням Бутусова, загинуло декілька десятків офіцерів, близько 10 російських офіцерів, перепрошую, ще кілька десятків офіцерів було поранено, серед них командувач 58-ї армії РФ. Себто можемо говорити про те, що під сумнівом інформація, яка була озвучена Бутусовим щодо нанесення удару по відповідно місцях розташування командно-штабного пункту 58-ї загальновійськової армії в місті Мелітополь. Менше з тим, давайте подивимося, власне, на ситуацію безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Чому виникли такі колізії в російському генштабі щодо усунення або кадрових рішень в 58-й армії, яка, власне, і прикриває Токмацький напрямок? А мовиться про те, що протягом останнього тижня Збройні сили Російської Федерації провели низку безуспішних, а відверто провальних спроб зупинити просування Збройних сил України шляхом нанесення флангових ударів по позиціях ЗСУ в районі Роботина і Вербове. І я нагадаю, в район Роботина і Вербове з інших напрямків російсько-українського фронту було перекинуто найбільш боєздатні підрозділи повітряно-десантних військ, зокрема 76-ту повітряно-десантну дивізію і 7-му повітряно-десантну дивізію. Варто зауважити, що зняли їх з найбільш проблемних ділянок фронту, відповідно, це Сватівський відтинок і Херсонський напрямок. Але не зважаючи навіть на надзусилля російського генштабу в моменті протидії українському контрнаступу і передислокації найбільш вмотивованих і підготовлених підрозділів Збройних сил Російської Федерації, це не мало жодної мети. Повідомлення Генштаба Збройних сил України за останню добу. Окупант здійснив низку спроб покращити своє тактичне становище в районі Роботина і Вербове. Безуспішних, наголошую. Тобто можемо говорити про те, що Збройні сили України не тільки розширюють зону присутності в районі Новопрокопівки і бік Копані, але й відповідно демонструють успішний характер активної оборони в районі Роботина і Вербове. Причому варто говорити про те, що Збройні сили України знов-таки застосували тактику превентивних ударів по тилових пунктах постійної дислокації окупантів і, відповідно, командно-штабних пунктів, які були виявлені українською стороною.
Варто відзначити, що за інформацією самої російської сторони протягом останнього тижня з напрямку Вербове Роботина на доукомплектування було виведено окремі підрозділи як 76-ї повітряно-десантної, так і відповідно 7-ї повітряно-десантної дивізій внаслідок чисельних втрат в особовому складі. Окупанти відзначають успішний характер застосування Збройними силами України касетних боєприпасів. Варто говорити про те, що протягом останнього тижня Збройні сили України провели низку успішних контратак в районі Новопрокопівки і значно покращили своє тактичне становище. Всі намагання окупантів відволікти зусилля Збройних сил України від, власне, Токмацького напрямку шляхом активізації бойових дій в районі П'ятихатки не мали жодних тактичних успіхів для окупантів. Варто говорити про те, що активізація бойових дій в районі П'ятихатки мала на меті саме відтягнути оперативні резерви Збройних сил України з Токмацького напрямку на прикриття відповідно напрямку можливого удару російських окупантів в районі П'ятихатки. Варто говорити про те, що в районі П'ятихатки Збройними силами України успішно утилізуються так звані національні підрозділи Збройних сил країни-окупанта. Зокрема, мовиться про підрозділи, які сформовані за національною ознакою. Це, зокрема, батальйони, які сформовані з осетин. І варто говорити про те, що на цей напрямок, зокрема, і перекидаються підрозділи так званих кадирівців. Тобто мовиться про те, що Збройні сили Російської Федерації використовують тактику утилізації національних підрозділів руками Збройних сил України. Підсумовуючи ситуацію на Токмацькому напрямку, можемо говорити про те, що ситуація вельми складна. Окупант не полишає спроб повернути раніше втрачені позиції в районі Вербове і, відповідно, в районі Роботина. Але варто і говорити про успішні дії Збройних сил України в моменті як характеру активної оборони, так і відповідно розширення зони присутності по флангах угрупування. Всі повідомлення про те, що українське угрупування знаходиться фактично на півкільці з трьох сторін, наразі не відповідають дійсності. Себто, ще раз підкреслюю, усі намагання російських окупантів шляхом флангових ударів створити оперативне оточення українського угрупування на Токмацькому напрямку зазнали невдачі.
І ще раз наголошую, є тактичні успіхи Збройних сил України протягом останньої доби, а саме розширення зони присутності. З позитиву можемо і відзначити те, що протягом останнього тижня по пунктах постійної дислокації окупантів в районі Токмака і інших населених пунктів, які знаходяться на окупованій території Запорізької області, було нанесено низку успішних вогневих уражень з боку Збройних сил України. Причому мовиться про те, що працювали як хаймарси, так і відповідно засоби ураження, мовиться про ствольну артилерію західного зразка. Підсумовуючи ситуацію по Запоріжжю, можемо сказати про те, що наразі Збройні сили України фактично вгризлися в другу лінію оборони окупантів, так звану лінію Суровікіна. Чи то, як самі росіяни називають її, лінія Фаберже. Фактично, якщо Збройним силам України вдасться прорвати цю лінію оборони, то відповідно подальше просування Збройних сил України в бік Токмака, ну, буде досить, скажімо так, серйозним. Враховуючи те, що за Токмаком фактично немає оборонних ліній російських окупантів, це створює відповідні загрози для російської сторони щодо можливості виходу Збройних сил України відповідно на оперативний простір. Спостерігаємо за ситуацією, тримаємо руку на пульсі, віримо в ЗСУ. Все буде Україна!